Україна залишається серед лідерів у Європі за рівнем поширення ВІЛ. Щороку фіксується понад 12 тисяч нових випадків інфікування. Війна ще більше ускладнила доступ до тестування, лікування та профілактики. Як зупинити пандемію? Відповіді шукали під час круглого столу «Шляхи подолання ВІЛ: сучасні підходи та підтримка ВІЛ-позитивних людей». Захід об'єднав представників Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я, міжнародних і громадських організацій, медиків та соціальних працівників. Учасники обговорили головні бар'єри, які заважають Україні подолати епідемію ВІЛ та можливості розширення доступу до лікування.
Питаннями ВІЛ в Україні потрібно опікуватися, навіть попри те, що в нас війна. Тому що ВІЛ, як ми сьогодні почули на круглому столі, це наскрізна тема. Вона стосується багатьох, і тих, хто вживають наркотики, і тих, хто вже живе з ВІЛ, і тих, хто воює, і жінок, які пережили, наприклад, сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. І сьогодні громадські організації говорили, власне, про те, що вони є тими руками, хто допомагає людям, які в ризику інфікування ВІЛ, знайти ресурс, знайти світло в кінці тунелю і справитися з складною життєвою обставиною.
У соціальних квартирах «Право на здоров'я» Києва, Львова, Ужгорода, Полтави, Харкова, Дніпра та Волині знаходять прихисток жінки з маленькими дітьми, а люди, які живуть з ВІЛ, отримують необхідну підтримку та лікування.
Чому жінка починає, да, зловживати? Неважливо, це алкогольна чи наркозалежність, тому що жінка, ну, всі <laughs> спогади в житті, да, всі моменти в житті, да, де легше їх знайти, да, це впасти вниз на дно, так, а складно піднятися. Але навпаки, якщо жінка бореться з цим і признає свою алко- чи наркозалежність, вона робить виклики в житті, в першу чергу, цій залежності. В цей момент соціальна квартира допомогла врятувати моє життя і життя моїх дітей.
Під час заходу представили результати проекту «Зменшення прогалин у формуванні прихильності до лікування та профілактики ВІЛ під час гуманітарної кризи в Україні», який реалізується HealthRight International в Україні спільно з Elton John AIDS Foundation. Завдяки цій ініціативі сотні людей отримали допомогу навіть в умовах війни.
У 2019 році, тобто до 2020 року, я розповіла про свій ВІЛ-статус. У мене мама також вживала ін'єкційно наркотики, також приймала замісну терапію і померла в 2019 році від цирозу печінки. Довелось мені взяти себе в руки, тому що я взагалі сирота, батька в мене з народження немає, мені довелося просто взяти себе в руки, продовжувати жити далі. І я набралася сміливості розповісти про ВІЛ, тому що мені все життя бабуся, от дуже багато казала бабуся: не розповідай, це ганьбить фамілію, це ганьбить взагалі наш рід, не вздумай, не кажи нічого, нікому ніколи не розповідай. Я подумала, пожила, подумала, що ну ні, я так не можу, потрібно. Тому що якщо хто, як не ми, як не молодь, буде це висвітлювати.
Учасники круглого столу наголошують, головне боротися зі стигмою та дискримінацією, а також об'єднувати зусилля держави, міжнародних партнерів та громадських організацій, бо жити з ВІЛ можливо, і головне, щоб кожен мав доступ до якісного лікування та підтримки.